Ваше звільнення, тобто указ щодо помилування, як ви розціните? Це результат тиску з боку Євросоюзу або є якісь інші причини?
Ні, я дійсно розглядаю це рішення як вимушене відступ влади під тиском, в першу чергу, Європейського демократичного співтовариства, а також української опозиції.
Як ви дізналися про указ щодо помилування, яка була ваша перша реакція?
Ні, насправді, як посадили, так і звільнили. Я не маю жодних почуттів ненависті і бажання помсти. Точно так же я не маю жодних причин комусь дякувати за вкрадених у мене і в моєї родини 2,5 роки.
Отже, ви на свободі. Юлія Тимошенко ще ні. Що зробити, щоб вона вийшла?
Юлія Тимошенко буде на свободі і буде на свободі скоро. По одній простій причині. Я не вірю, що нинішня влада може перемогти і світове співтовариство, і українське суспільство, і, головне, здоровий глузд.
Як ви оцінюєте європейські перспективи України?
Я знаю лише одне, що будь-якою ціною нам треба вступити до асоціації з Євросоюзом. Це брама часів, вона закривається. Ми маємо вскочити в нормальне європейське життя. Інакше через рік, казав я європейцям під час зустрічі в таборі, інакше через рік проблеми України ви будете обговорювати не в Києві, а в Москві. В іншій цивілізації, в чорній дірі, з якої ми ледве, здається, вибрали.
Як ви збираєтеся співпрацювати з опозиційними партіями, які вже об'єдналися в об'єднану опозицію?
Я хочу підкреслити, що я не збираюся створювати жодної нової партії і навіть жодної нової організації. Я не збираюся створювати опозицію до опозиції. Відтак я хочу перш за все розробити разом з українськими інтелектуалами, їх дуже багато сьогодні висловлюють дуже розумні думки, концепцію нової країни. Я називаю це концепцією Третьої Української Республіки.
Чи є серед лідерів опозиції гідна кандидатура, яка могла б стати конкурентом Віктору Януковичу?
Я вважаю, що єдиний шлях перемоги над Януковичем – єдиний кандидат від опозиції в першому турі. Гідні люди є. Для мене дуже важливо, що за ці дні я почув в розмовах і з Віталієм Кличком, і з Арсенієм Яценюком, і з Олександром Турчиновим, і буду продовжувати ці розмови. Я почув від них повне розуміння, що в кого більше рейтинг, той повинен стати кандидатом в президенти.
То ви виключаєте взагалі можливість того, що Тимошенко може стати президентом?
Ні, навпаки, я вважаю, що Юлія Володимирівна один із найвірогідніших кандидатів в об'єднаної опозиції на посаду президента. Нагадаю, що закон не обмежує навіть людині судимості балотуватися в президенти.
Якби ви зараз були б міністром внутрішніх справ, що б ви змінили?
Я вважаю, що Треба повністю ліквідувати всю судову і правоохоронну систему України і піти прибалтійським шляхом. Створити цю систему з нуля на підставі нових законів. Тому, з моєї точки зору, це називається операція «Напалм». Все спочатку.
Коротко про ваші плани зараз.
Мої плани дещо коригує стан мого здоров'я. Ближчим часом я маю провести другу заплановану ще раніше операцію. Всю осінь я хотів би присвятити активізації відносин суспільства і українських парламентських опозиційних партій. Підтримка вулиці опозиції і захист свого результату щодо єдиного кандидата в президенти має бути настільки більшою, ніж Майдан 2004 року, наскільки влада Януковича більш учеплива за крісло, ніж Кучма. А це означає, що в нас буде мати щось більш грандіозне, ніж Майдан. І я в це вірю.
Дякую вам дуже.
На здоров'я.